Добрий день, діти! Відгадайте загадку. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, ці руді сестриці білки. Так, діти. Білка – це невелика тваринка, яку можна зустріти в лісах та парках. Її руденьку шубку та пухнастий хвіст добре видно серед дерев і взимку, і влітку. Вона прудка та швидка, легко перестрибує з дерева на дерево, керуючи хвостиком. Оченята у тваринки схожі на маленькі чорні намистинки, на вушках, що постійно стирчать угору, китички. На зиму запасає горіхи, насіння, гриби. Білочка зимує у дуплі, влаштовує тепле гніздечко, устеляє його мохом, сухим листям. Це непосидюче жваве звірятко – справжня окраса наших парків і лісів. І сьогодні ми з вами намалюємо білочку, а перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Де ти, білочко, живеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Що ж ти, білочка, гризеш? Я гризу горішки, і гриби, і шишки.
Для заняття нам знадобиться вода, фарба помаранчевого, коричневого, зеленого кольору, пензлик, аркуш паперу. Тож починаємо. Помаранчевою фарбою малюємо тулуб, голову, вушка, хвостик, лапки. Коричневою фарбою домальовуємо китички, носик, очі. Малюємо горішок для білочки. Малюємо гілку ялинки, на якій сидить наша білочка. Ось яка білочка в нас вийшла. Будемо чекати на ваші роботи.